Вітаю вас на своєму книжковому каналі. З вами Маруся, і ми сьогодні розпаковуємо посилочки від FairyLoot. Хто новенький на моєму каналі, у мене є книжкова підписка, вірніше аж три, на бренд FairyLoot, який створює дуже красиві книги та мерч. Ми почнемо з Young Adult боксу, де є багато красивого мерчу. Так. Спойлерна картка, яка описує, власне, по яким книжкам натхненний мерч. Ох, у нас тут і читацький щоденник, і свічка, оверлеї. Те, що я чекала, мабуть, найбільше, це закладинки по книзі «Безсердечний мисливець», яку я от почала читати вчора, надкусила шматочок. Ох, вони такі приємні. Soft touch, таке матове покриття. Наша головна героїня, відьмочка, і, власне, тут є мисливець на відьом. Я очікую, що це буде щось схоже до «Змія і голуб», але, можливо, навіть трішечки цікавіше, більш динамічніше. Ну, побачимо. Якщо чекаєте відгук, напишіть. Я дуже задоволена цими закладинками. Це прекрасно. Невеличке розчарування. У нас тут свічка по серії «Ворони», але вона, на жаль, розбита. Я навіть не хочу її розпаковувати. Прийшла повністю вся побита. Дуже шкода. Пахне гарно, але я не буду її розпаковувати, вона піде в смітник одразу. Так, у нас тут є сет черговий під гарячі чашечки. Надіюсь, хоча б ви цілі. Так, цілі. Ух, красиві. Керамічні. Ворон красивий. Зараз я гляну, по якій книзі це. А тут у нас корона. Ага, я знаю цю книжку, але я її не читала. Я сюди просто додам картинку. Окей, ідемо далі. Красиво. Читацький щоденник. Попередній читацький щоденник я зіпсувала. Ох, він такий красивий, тут котик. Оформлення таке магічне, наче це кімната якоїсь відьми. Там камін, Котик, а зверху сушиться лаванда і інші спеції, мабуть, щось таке для зіллячка. О, а на корінці у нас тут черепок. Можна підписати щоденник, до речі, в нього дзеркальний зріз, але він такий переливається. Класно. Ох, мені подобається. Давайте покажу вам так. Тут можна прописати своїх улюблених авторів, жанр, полички розмалювати. Ух ти, тут, мабуть, улюблені сезонні книжки. До речі, ви вже в мене питали, що такого читати влітку. Я зараз в процесі створення для вас такого списку. Мабуть, щось собі і сюди і запишу. Я люблю атмосферне таке чтиво. Ще полиці. Так, це для бібліотеки. Вішліст. Ой, класно. Ух ти, а я таке дуже люблю. Тут є читацькі челенджі. Треба буде з ними розібратися. Багато читацьких челенджів. Ага, ну і, власне, трекер по серіям. Кайф. Якісь свої досягнення читацькі. Але це круто. О, TBR на місяць. Слухайте, оформлення шикарне. Ще й ось ці от всі маленькі детальки можна розмалювати. Це, власне, мені подобається найбільше, такі коротенькі давати. Це щось тут. То не я, якщо що. Щось тут трапилося. Такі коротенькі відгуки давати, можна зразу і рейтинг поставити, і дату початку, кінця, ну це дуже круто. Ух ти, таке лавандове лясе. Дуже мені подобається. Він в такому відьмацькому стилі, ну погодьтеся. Кайф. Є що розглядати, розмальовувати. Свічечки, зіллячка, трекер звичок. Круто. Це ж, мабуть, не лише читання стосуватиметься, якщо завести такий щоденник. Я в захваті. Дуже крута робота. Не бачила ще таких у нас повноцінних щоденників. Є класні у мене в тому числі, але цей, ну дуже.
Ну і щось, мабуть, так от собі записати ще. Можливо, ще якісь бажанки або якісь коротенькі відгуки, мабуть, про чтиво, яке я закинула, бо таких книжок цього року передбачається багато, я не маю сили їх завершувати. Дуже мені подобається, цікаво, чи ось це тиснення не злізе. А так, то я в захваті. Дуже якісно. Оверлеї. У нас тут 4 оверлеї по книзі місяця. Сторіночки, на яких мають бути ці оверлейчики, зазначено в спойлерній картці. Давайте покажу вам їх ближче. Красивезні картки Таро по книзі місяця. І сама книжечка. Такий зріз красивий. Щось магічне. Закладинка. Цього разу без буклетика. У нас тут котик на зрізі. Це Glittering Age Аліса Віларе. Я не знаю такої авторки, я з нею не знайома, але, схоже, це щось про відьмочок. Ох, яка краса! Так, мені дуже подобається суперка. Вона відрізняється від всіх попередніх. Тут такий папір більш газетний, я б сказала. Ця сторона ж матова, така софтач суцільна, але воно дуже приємне. І погляньте, такий розворот у вигляді не то газети, не то анкети. Тут у нас деталі про головних героїв. Клас! Тут навіть, боже, у нього улюблений аромат Петрикор – це аромат асфальту після дощу. Він мені також дуже подобається.
Щось таке магічне. Цей котик руденький в нього на плечі. Мені подобається. Я в любові. Давайте дивитися далі. Тут шикарне оформлення. Будинок, де тут можна побачити котика. Красиво. Ну, тут повторюється. Матінко. То, що мені подобається форзац. Швидше за все, художниця, та ж сама дівчинка, яка малювала ілюстрації до «Жорстокого принца», бо стиль дуже-дуже схожий. Я цю інформацію ще уточню, але, як на мене, це вона. Впізнається стиль. І ілюстрація на іншому форзаці крутенька. Але красиво. Погляньте на цей зріз ще раз, будь ласка, бо то є гарно. Так, давайте глянемо всередині. Ага, тут такий досить величенький лист від авторки. Від руки маємо автограф. Так, від руки перебивається на іншу сторіночку. Так, Пенні. Героїню звати Пенні. О, маємо розділи від різних персонажів, всередині ілюстрацій немає. Я надіюсь, вона мені сподобається. Таке красивезне оформлення. Маємо тут якісь переписочки, зараз глянемо, чи це додатковий якийсь розділ, що це? Якісь демони згадані, вау. Маємо бонусний контент для читачів Фейрілуту. У нас тут якась переписочка. Ага, ще й по розділам. Цікаво. Хороше оформлення, мені подобається. Про відьмочок. Я оце нещодавно прочитала книжку «Надтаємне товариство надзвичайних відьом», здається, так, дуже така комфортна. І мені, мабуть, хочеться ще, тому що я взяла «Безсердечний мисливець», там також відьми, і, мабуть, я би хотіла і цю, щоб осінню вже мати для вас такий сформований список, більш доповнений якогось такого класного чтива, де не лише моторошні будуть книжки, а й затишні, комфортні, з вайбом. Якщо ви бачили фільм «Практична магія» або «Фокус-покус», тобто щось таке атмосферненьке і файне. От мені хочеться таких книг. Дуже дивно, тому що зараз кінець весни, я б мала читати щось про джинів, а мені хочеться щось осіннє. Тим не менш, джини також в планах.
Давайте дивитися наступні коробочки. Так, це у нас романтичне фентезі. Роментезі 18+. Ох, така величенька. Джулі Джонсон. Незнайома з авторкою. Завелика суперка. Треба буде поправити трошечки. Тут все в пір'ячках. Давайте дивитися. У мене зараз асоціація була з Гаррі Поттером. Зараз вам покажу. Так, у нас тут Фенікс на іншій стороні. І якщо порівняти з попередньою, то бачите, ця глянцева дуже така тоненька, я б навіть сказала. Не така красива, як попередня. Не така якісна, вірніше. Чого асоціація з Гаррі Поттером? Пам'ятаєте символ дарів? Тут у нас є трикутничок. Вона тут тримає, наче якусь... Ну, ось тут виглядає закінчення як якась шпилька. <laughs> Я бачу тут чарівну паличку і коло її обличчя. Ну, скажіть мені, що я не одна тут бачу символ дарів. Очевидно ж. А вона фейрі. У неї загострене вушко. На обкладинці не було помітно. Автограф авторки. Невеличке сердечко у нас є. У нас тут є 4 стихії. Магія води, повітря, землі, вогню. Ну, я таке люблю, якщо чесно. Лист від авторки. Маємо карту. Маємо в кінці глосарій. Декілька назв. Невеличкий глосарій. Оце буквально на дві сторіночки. І все. Теж фейс.
Поки що попереднє оформлення мені подобається більше. Мабуть, мені ближчий вайб книжки, хоча це теж обіцяє бути наче непоганим. Бачу якісь відсилочки до Гаррі Поттера, але це швидше я хочу їх бачити. <laughs> Тому поглянемо. І остання книжечка — це Adult Box. Так, тут у нас сердешко. Щось таке дуже гарне. Такий красивий зріз. This monster of mine. Ха-ха-ха. <laughs> Як гарно. Окей, ось ця сторона страшненька. Мені не подобається це оформлення. Але тут щось неймовірне, так красиво. Це мистецтво, не інакше. Дуже гарно. Не менш красива ілюстрація на форзаці. Правда, така невеличка асоціація з «Тінь та кісткою». Я не читала цю серію, але бачила серіал. Виключно через шістку воронів дивилася, і є якась така неприємна асоціація. Надіюсь, на цьому все, що авторка не надихнулася. Ой, content warning. <laughs> Список тригерів, все як ми любимо. Лист від авторки з автографом друкованим. І все, і одразу пролог і chapter 1. Так, ну та, асоціація є. Так сяє золотком. Глянемо, чи тут є щось таке special. Є бонусний розділ. Ух ти. Тут є позначки рун. Круто. І глосарій.
На цьому все. Далі подяка. Ця книга також дуже красива, проте, як на мене, книжка з Young Adult боксу найкрасивіша. Також я дуже зацінила сет закладинок по безсердечному мисливцю. Пишіть, що сподобалося вам, чекаю вас в коментарях. Дякую за перегляд, за ваші лайки, підтримку. Зустрінемось через тиждень.